Вітаю вас, мої дорогенькі, доброго вечора, ми з України. І зараз розганяється така фішечка. Ось, Путін піднімає ставки. Можлива ліквідація керівництва України. Про це, здається, вже вчора говорили про це. Ось. Я вчора не змогла зробити розклад. Ось, але сьогодні ми з вами зробимо зараз. Ось. Ну що ж, подивимося, чи є дійсно загроза, можлива ліквідація керівництва України. Наскільки я зрозуміла, тут пробігає Вадим Пристайко. Заявляє міністр закордонних справ 19-20-х років, посол у Британії, Канаді та НАТО Вадим Пристайко. Ви пам'ятаєте, ми вже його розбирали, Вадима Пристайка. Він взагалі-то був дуже приближений до нашої влади. Ось, але він... Гаразд, не будемо. Гаразд, дивимося, чи дійсно загрожує нашій владі якась, ну, щось загрожує, так? Ліквідація. Чи дійсно є в планах Росії ліквідувати наше керівництво? Перед цим попрошу вас задонатити на ЗСУ. Там залишилося небагато, менше 10 тисяч гривень. Щиро подякувати хочу тим, хто задонатив. Наші військові будуть дуже раді. Це для 143-ї бригади на РЕБ. Під цим відео буде закріплений коментар, щоб ви могли подивитися. Там є і відео від самих військових. Гаразд, поїхали. Карта. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Так, поїхали. Дивимося. Чи є у Путіна, Російської Федерації, колективного Путіна, чи є у Росії, скажімо так, зі сторони Росії, тому що у Росії може і не мати планів. Ось, а дивимося, зі сторони Росії, чи хтось має плани ліквідувати наше керівництво? Ні. Абсолютно ні. Навіщо це говорять? Навіщо це розганяють? От скажіть мені, будь ласка. Навіщо це розганяють? Тут щось не те. Це ж було вже. От карта ця говорить, що це вже було. Це, бачите, ні одної карти немає загрози. Була би тут двічка мечів, я би сказала так. А так тут немає двічки мечів. Тут двічка жезлів. Гаразд. Ну що ж, навіщо це розганяється? Яка ціль?
Яка ціль? А, все зрозуміло. Дивіться, у нас випадає Україна. В політичних розкладах у мене Україна і її війна. Це щоб відволікти від війни і від України. А що саме? Невже здачі територій? Тут щось дуже швидко має відбуватися. Тут відволікти увагу від справжніх справ. Від України. Конкретно від України відволікти увагу. Від якихось домовленостей. Від якихось домовленостей, щоб люди не були так налякані, як щось здаватися буде, щось домовлятися, коли кінець прийде, щоб все зрозуміло. Тобто, дивіться, відволікають від чогось дуже страшного. Трічка мечів і закінчується у нас ряд десяточкою мечів. Тобто це говорить про це ліквідація, бачите, Україна, війна, щоб люди були зайняті іншим, тому що четвірочка мечів, четвірочка кубків говорить про те, що люди настільки зайняті якимись іншими бідами, в лапках бідами, що не помічають головного. Головного. А головне у нас Україна, війна, залякування, що в майбутньому щось станеться. І тут у нас іде, зараз я це покладу на місце, і тут у нас іде трієчка мечів, так? Двічка кубків, двічка монет. Це теж говорить про нестабільність наразі, нестабільність переговорів. Ось, і ліквідацію українського народу, але не українського керівництва. Вибачте, я цього не бачу. От мені було теж цікаво. Я вже думала, відверто вам скажу, от я вже думала, от я читала, ось стаття є, можете подивитися в інтернеті, їх є багато. Це я просто одну, яка без усіляких цих, як воно називається, що не треба було нічого натискати, стаття сама по собі відкрилася. Ось. І, в принципі, це розганяється повсюди зараз. Тобто я не бачу, щоб хтось хотів ліквідувати нашу владу. Давайте подивимося, чи є взагалі, чи щось загрожує нашій владі взагалі. От давайте подивимося просто, чи є якась загроза нашій владі. Якщо є, от є. Бачите, загроза якась є. Але яка? Давайте подивимося. <clears throat> Загроза є, але яка? Ну, тут війна, і тут, знаєте, ось через війну, через якісь речі, тут скоріше, але ми зараз, давайте ми самі потягнемо. Тут якось майбутнє, тут в майбутньому щось загрожує нашій владі. Давайте подивимося, що, бо це ще не була розшифровка. Подивимося. Трієчка мечів, ми на трієчку мечів кладемо три карти. Три карти на трієчку мечів.
Ну, тут знаєте, що нашій владі може кар'єра їхня. Кар'єра можуть доспіватися, що вже потім прийдеться кудись тікати. Тобто тут може обірватися кар'єра. Ось як я це бачу. Угу. Публічність, кар'єра. Ось, ну, ніхто не захоче їх слухати, ніхто не захоче їх бачити, але я не бачу тут, ну, не карта смерті не випала. Десятка мечів ще не говорить про, тут скоріше про кар'єру говорить, кінець кар'єрі, тобто мусять тікати. Оця карта, до речі, теж говорить у деяких значеннях, говорить про втечу, про поспішну втечу. Розумієте? І в майбутньому, ну, на майбутнє втрачається щось і залишається тільки ностальгія за хорошими часами. Ось як я це бачу. Тобто, що може їхня, ну я скажу, давайте не кар'єра, а скажу їхнє представництво в Україні, тобто їхні повноваження в Україні можуть зійти на нуль. Ось це єдине, що вони можуть втратити. А ніякої загрози тут життю їхньої немає. Тут навіть, якби вежа випала, теж тут мало б або випати 13-й аркан, або випати 20-й аркан, і ще в залежності в комбінаціях. Тут комбінація життю нічого не загрожує. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Ми розвіяли з вами ще один міф, який єдиним, от ви знаєте, мені цікаво, хто це розповсюджує. <clears throat> Невже наша влада? Невже наша влада? Хто розповсюджує? Наша влада. Давайте хтось з закордонних. Захід. Просто Захід. Чи Росія? Хто це розповсюджує? Наша влада. А, печалечка. Так. За кордоном ні. Тут, бачите, взагалі. А у них просто печалечка. Вони не бачать іншого виходу. І Росія. Ну, Росія, бачите, вона підігрує просто. Вона просто підігрує. Тут, знаєте, теж нестабільна ситуація. Ні-ні-ні, вони... Хоча, давайте можемо докласти. Ну, вони підігрують, бачите. Тут і підвішаний, ні. Тут немає тої дії, тої реакції. А ось тут у них печалечка. А печалечка чого? Тому що розстройство і Угу. За владу. Тут за владу, мої дорогенькі. Да, це вони, це вони. І все проплатили, все вони зробили. Тобто виглядає так, що, ну, а з другого боку, ось ця карта теж говорить, ну це ж було вже. Вже таке було. Вони розганяються постійно. Ось, щоб якось відволікти увагу. Але, в принципі, ви знаєте, кожного разу, коли людина, граючись, кричить, що вона топиться, вже коли буде дійсно топитися, ніхто не прийде спасати. Ось якось так. І ніхто не повірить просто. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна. Тобто грають, наша влада грає з вогнем, скажімо так. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Гарного вам мирного вечора. Донатимо на ЗСУ. Все буде Україна!